Десь в Азіатії зробив всім зачісок на одній голові, всіх роз'їбав та пішов далі. В принципі, навіть не смішно, просто цікаво. Я думаю, може вже і мені спробувати в салоні поставити тут оці Б Д С М качелі, вішать клієнтів, і хай вони самі отут сушаться, а я буду курить ходити. Якщо вам сумно, то можете, в принципі, лайк поставити. Привіт, це твій блог про волосся, і сьогодні ми будемо дивитися тіктоки, тому давайте не гаяти часу і одразу перейдемо до дії. І так, перший тікток.
Китайский изобретатель сделал механизм, который моет за него голову.
Що там?
Мужчина ложится и берет в рот трубку, через которую будет дышать.
Ага.
Затем поднимает себя
От чому люди завжди е, хочуть придумати якусь фігню, щоб не мити собі голову? Я не розумію. Знаєте, є ж таке прислів'я: чистота – залог здоров'я. То чому ніхто не хоче митися, я от не розумію. Ну ладно, що там?
аж на девяносто градусов, после чего в емкость набирается вода и начинает крутиться
Тобто, замість того, щоб просто стати раком над ванною, людина готова взяти в рота якусь трубку, лягти на якусь кушетку, засунуть в якусь центрифугу своє волосся, але лиш би просто не мити його, да? Тобто вважається, що це простіше. Ну давайте подивимось.
крутиться вентиляторы, которые моют его волосы.
Звичайно. Блядь, донизу головою просто. Він буде донизу головою. Ви кажете, що у вас поясниця болить, а він донизу головою ногами вверх. Вам не здається, що це якась нездорова фігня?
Себя аж на девяносто градусов, после чего в емкость набирается вода и начинают крутиться вентиляторы, которые моют его волосы.
Єбой.
После мойки вода спускается и включается
От дивіться, ну, це хвилин десять він висить донизу головою. Там якийсь вентилятор вентилює його волосся, потім якась сушка щось сушить, в нього закритий ніс, в нього трубка в роті, щоб він мог-, міг дихати. І все це для того, щоб миття голови було простіше. Але ж це складніше. Я не розумію взагалі, в чому прикол, що людям важко мити волосся, що вони додумуються до такої штуки. Тому що це вже є масово. Масово люди придумують, як їм там щось зробити так, щоб їм само щось помило голову. Але це ніколи не простіше. Слухайте, знаєте, що простіше? Заробляти на двісті гривень більше і ходити в салон краси, мити голову, щоб не мити її вдома. І не вигадувати усю цю фігню. Я просто зараз уявляю, як якась блондиночка з таким дуже пошкодженим волоссям залазить в цю центрифугу, її там херачить вправо, вліво, вліво, вправо, в неї все заплутається, вона встає така і думає, ну тепер треба ще й машинку придумати, яка буде мене стригти сама. Клас, мені подобаються ці ноу-хау, але це не є безпечно для вашого волосся та й взагалі для психіки. Давайте дивитись далі. Так.
О, є.
That is so.
Яка гарна жіночка.
Everybody who's ever done drag is bald now.
Це не жіночка, це не жіночка.
This is real.
Так, коротше, це, походу, ці травісті шоу якісь американські, де вони там супер наряжаються, щось там роблять, але нас цікавить волосся. <laughs> І волосся тут, звичайно, дуже прикольне. Що у одної, що у другої. Дуже дивна історія, що зараз об'єми взагалі не модні, але чомусь чоловіки, які, ну, як жінки себе почувають, щось не адаптуються під тренди, поняли? Ну, от як була модна ця зачіска бібліотекаря, так вони і ходять. Я не знаю, ну все ж таки щось таке чоловічий колхозик залишається. Хоча людина почуває себе жінкою.
I'm paying the price for it. I want one.
Угу.
Not in brown, I'm not disgusting, but like, Right.
Блін, такий мейк.
You know.
Скільки там волосся. Блін, це похоже на аксолотля. Загугліть, кому цікаво. Прикольно. Прикольне шоу, класно дивитися, щоб е, якось для себе щось таке, знаєте, натхнення отримати з приводу волосся або мейків. В принципі, навіть не смішно, просто цікаво. Давайте далі дивитись. О.
Улюблений барбершоп мого чоловіка, так що рекомендую.
<laughs> Ніфіга! А ні. О.
Рекомендую. Так що
<laughs> Я не можу, блін. Це найкласніша реклама барбершопу, яку я тільки бачив. Просто дивіться, що вони роблять. <laughs> Ай. Блін, ну це клас, це клас. Барбершопи — це топ. Знаєте, це є тип в тіктокі, який каже, що ходиш в барбершоп, гасишся в туза. Ну, оце, мабуть, щось з цієї теми. Я не знаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте, але мені здається, що барбершопи тема нормальна, але це дуже прикольна реклама була тільки що. <laughs> Давайте дивитись далі. О, я пізнаю ці руки. Я пізнаю ці руки, які зародили барбер-мистецтво взагалі в світі. Коротше, є якийсь чувак, підписан Bloody Butcher. Це що там, кровавий м'ясник, напевно, я не знаю. Коротше, там така історія, що барбершопів там років десять, мені здається, можливо більше, раніше взагалі не було в принципі. І ця культура була втрачена. І от зібрались там два чи три тіпа, вони такі кинули бізнес, кажуть, ми любимо татуювання, пити пиво, хочемо стригти людей. І просто такі, ну, маючи комерційну жилку, роблять перший барбершоп шорем і починається це розростатися по світу. Починають з'являтися всі барбери, барбершопи відкриваються там в странах там, колишнього С Н Г. Коротше, це праотці барберінгу, але сучасності, які відродили всі ці історії. У них записа немає, тільки жива черга, там завжди багато людей, вони класно стрижуться, бриються, лише класичні стрижки. Там не можна там щось таке, знаєте, типу, зробіть, щоб було красиво. Там є там п'ять-сім фотографій, ти вибираєш собі зачіску, тобі її роблять, ти п'єш півко, общаєшся, там є піаніно, коротше, шашлик, ну, все як для мужиків. І от цей чувак з роками почав також викладати жіночі роботи, що дуже цікаво.
Бо в нього підхід такий, ну, він робить каре машинкою. Я думаю, що всі, хто стриже, розуміє, що таке каре машинкою. Але він точно, ну, заслуговує поваги, бо він крутий, крутий дід, коротше. Ну, дивіться, яка краса, що робиться. Це, звісно, не по православному, але... Але йому можна, коротше, в нього ножиці рожеві, все чітко. Класний чувак. Тупа легенда. Дивіться, ля що робить. Клас. Клас. Ще й декілька стрижок вміє робити. В якийсь момент всі барбери переходять чомусь на жіночі стрижки, я не знаю чому. Можливо, що їм надоїдає одне і те ж саме, і мені колись надоїло, то я почав і жінок стригти, потім взагалі фарбувати, зараз чоловіків взагалі майже не стрижу там. Коротше, блін, круті, круті типи, Шорем називається, загугліть, подивіться, підпишіться на цього Bloody Butchers, він просто... Навіть якщо ви чоловічі стрижки не робите, для натхнення це буде саме то, бо він тупо їбашить. Тупо робить справу свою гарно. Крутий тип. Блін, він просто вже п'ять, п'ять різних форм зробив в неї на голові, вже ірокез пігнав, <laughs> вже налисо її побрив. Коротше, це круто. Тип тупо бриє мужиків, потім вірвався в жіночу зачіску, зробив всім зачісок на одній голові, всіх роз'їбав та пішов далі. Поняв? Крутий тип. Давайте дивитись далі. На сьогодні тіктоки такі будуть пізнавальні, я так розумію, а не смішні. Так що, якщо вам сумно, то можете, в принципі, лайк поставити і далі. Так, викор... використання. Нанесіть маску та тримайте двадцять хвилин. Я через секунду після нанесення.
Иди нахуй.
<laughs> Ну є така фігня, да, що там скривати, давайте вже чесно казати. Мені здається, що маски, які треба тримати двадцять хвилин, це якась тупа питка. Є там п'ять, ну десять хвилин, ну п'ятнадцять це вже, ну, типу, овер дофіга. Я не знаю, вісімдесят відсотків дівчат не будуть тримати маску більше, ніж десять хвилин. Тому робити такі маски, мені здається, немає просто сенсу. Тому, коли ти бачиш, ти вже стоїш рачки отака, в тебе тут все капає, поняли, по глазам тече і така, стой так ще двадцять хвилин, а ти вже стоїш десять. Ну, я думаю, що таку маску просто ніхто не буде робити, тому е, давайте обирати якісь більш швидкодіючі маски і все. Тому що, блядь, ну це просто... А потім ще кондьорчик, а ще віджати полотенцем, а потім ще щось, а потім ще щось. Ну, коротше, немає сенсу. Хочеться просто послати нахуй, та і прекратіть всю цю фігню. Але знаєте що, є такий лайфхак маленький, якщо е, ви вже так, ну, сьогодні маску треба робити, там, да, по режиму, типу, але дуже впадло, ну, зробіть хоча б маску, не робіть кондьор вже. Просто зробіть маску, зробіть хоч щось, поняли? Нема сил віджимати полотенцем, пофіг, не віджимайте, але зробіть цю маску кожне третє миття, я вас умоляю. І все буде нормально. Краще, ну так, знаєте, на вологе волосся, не закрить кондьором, але все ж таки зробити, ніж просто пропустити.
Так, ну це таке ліричне, лірі, ліричний відступ. Так, о, це моя улюблена, улюблена корейська движуха. Блін, ну що за люди? Ну, вони тупо винахідливі і все, я не знаю. Все, дивіться. Була дівчинка в шапці з кудрявими волосами. Знімає дівчинка шапку з кудрявими волосами, тепер вона з рівними волосами. І це ж тупо крутий лайфхак. Я не знаю, скільки це коштує, чи є це якось, ну, типу, вигідно, да, там, купувати шапки з різним волоссям, бо волосся коштує дорого. І ця шапка може обходитись як шуба, грубо кажучи. Але це прикольно. Всі ж таки, блін, взимку немає зачіски, нічого. От, будь ласка, азіати. Волосики рівне, шапочка біла. Волосики кудряві, шапочка чорна. Все, завжди красуня, завжди класно. Єдине що, єдине що, приходиш до рестику, ну, з молодим там чоловіком або з жіночкою, там, ну, там, коротше, знімаєш шапку з волоссям, а в тебе там трошки щось інше, поняли? І я оце думаю, як в гардероб таку херню здавати? Але це вже друге питання. Ідея класна. Так, далі.
Мастер, спасибо тобі велике, конечно.
О, це легенда, просто дивимося.
Ну ти, наверное, в П Т У вчився. Чолку зрубав нахер. Вообще, ну, ну, я як виходила, думаю, чи тебе в'їбать, чи спасибо сказати, чи, чи, чи що.
Зрубав.
Він каже, ти ще мене шукать, каже, будеш.
<laughs> Говорить, каже, думала, <laughs> коли виходить, чи тебе переїбать, чи спасибо сказати.
Та пішов ти нахуй, щоб я тебе шукав.
<laughs> Ти мене ще шукати аж будеш. Ні, ну давайте так. Їй не дуже стрижечка йде, але виглядає, ну так, стильненько, типа, стильненько виглядає.
Мастер, спасибо тобі велике, конечно. Ну ти, наверное, в П Т У вчився.
Блін, а там біля зеркала каже майстер, спасибо тебе велике, але ти, мабуть, у П Т У вчився. І в цьому цей прикол, що люди зазвичай не можуть одразу сказати, що їм щось не так. Ну, нормальна історія, коли перукар може зробити вам щось не так. Ну, зрозуміло, там, якщо ви хотіли там длінне волосся, а вам підстригли каре, то це зовсім не так. Але якщо щось підрівняти, треба одразу казати, бо і майстер не буде перейматися, і у вас буде гарна зачіска. А багато людей такі кажуть, та ні, ні, все нормально, виходять і плачуть. Ну, окей, не багато людей, але є такі люди, тому ніколи не соромтесь, бо це наша робота, і ми повинні зробити вам те, що ви хочете, і все. Так.
Чолку зрубав нахер. Вообще, ну, ну, я як виходила, думаю, чи
Коротше, ну це мемчик, я думаю, всі бачили, бо там е, Галя Клеопатра Полуднєвич, ну, тобто там і так людинка вже цікава, я так розумію, вона медійна в українському інфопросторі. Стрижечка легендарна, дуже смішно, але зараз так ходять, що їй там не сподобалось, теж не зрозуміло. Можливо, вона просто не в контексті була, поняли? Так, давайте далі.
Mi primera chamba.
О-о, що воно робиться, йоп твою мать.
Me acuerdo el día que de la chamba yo me enamoré.
Просто аморе.
Mi, mi primera chamba. Me acuerdo el día que de la chamba.
Що вона...
Слухайте, я розумію, що можна сильно поспішати, але ж нельзя так поспішати, щоб таку херню собі накрасити. Ну просто, ну що це таке? Просто відпадаючі волоси, білий корінь, жовта отака полоса посереді башки, і вона ще це феном. Ну, навіщо ти взагалі береш розчоску цю? Просто просуши феном і все. І саме цікаво, там коленка мужа, він просто оре. Вона така, я зараз собі все зроблю, я все собі пофарбую, буде клас. Ну і клас не вийшло зазвичай, бо вдома мало виходить нормальних фарбувань. І всі мої знайомі дівчата, які фарбуються, які там за кордон кудись поїхали, фарбуються самі, вони дуже жаліються на те, що не можуть прийти до нормального майстра. Ну, типу, нормального майстру там немає, або їх дуже мало, вони їх не знають. І фарбуються самі, дуже жаліються. Але є категорія дівчат, які такі: я сама все зроблю, і все життя самі все роблять, а потім приходять до мене і кажуть, в мене щось ззаді отака довжина, а тут спереді отака. Можеш це якось підстригти? Я кажу, можемо наростити, але не в мене, бо я не нарощу. Ну, що ти зробиш? Просто в неї все це відпаде. І нахріна все це було робити, вона зараз стоїть розстроєна, муж з неї сміється, вона сушить якимось дивним феном, все відриває. Ну, краще, якщо там немає грошенят, підсібрати трошки, піти нормально пофарбуватися і все. Розумієте? Ну, блін, ну це тупо... Фу, ну дивіться, ну що з неї з волоссям? Ну як це можна? Ну, ля. Че, ча, просто рве. Там все і так відпаде, що ти рвеш? Коротше, пізнавального тут нічого, тому йдемо далі. Це просто треш-контентик легенький. Наступний тік-ток.
요리조리 바라봐도 깜찍한 모습.
Так.
나는야 귀염둥이랍니다.
О, що це за міля...
사랑스런 걸음걸이 새침한 미소.
міляшка? А, це, коротше, цей тренд мені розповідала моя знайома, що дітям е, зараз в азіатських странах дуже часто роблять хімічну завивку. Ну, для мене це, поняли, якась історія така, хімічна завивка – це дуже шкідлива фігня, вона токсична, як там і кератин, і ботокс, ну, має якийсь токсичний негативний вплив, а його роблять дітям. Я в такій рос атмосфері, що дітям навіть гель для волосся не наносили, бо то діти, а це шкідливо. А тут роблять хімічну завивку, і зараз в тіктоці дуже багато цих відосів, де дітям роблять хімічну завивку. Ну, можливо, можливо, азіати придумали щось не дуже шкідливе, але я в це не вірю, бо щоб змінити структуру волосся, потрібно зробити так, щоб це було агресивно, розумієте? Більш-менш, але все одно це шкідливо, а вони їм роблять. І я трошки, мені здається, це засуджую, тому що мені здається, що це не корисно, а навіть шкідливо. Ну, якщо їм нормально, то нормально. Зараз всі в Кореї роблять так, ну, що в Кореї, там десь в Азіатії, в азіатських странах роблять такі історії. Тому вважаю, що, ну, вийшло прикольно, дивіться, яка мала така мила дуже вийшла.
Яуа! Ладно, давайте дивитись далі. Так, наступний TikTok, і він, мабуть, останній. О, знову азіатський двіж з волоссям. Блін! Як можна було при- придумати цю приблуду просто? <laughs> Ну дивіться, в неї якийсь дрон тримає волосся і просто тип феном з другого поверху отак от сушить. А, так то ні. А, то, трима... <laughs> то дівчинка спить, вона тримає їй цю приблуду та краситься, а фен просто мотиляється. Ну це топ. Я не знаю. Але, ну, дивіться, мені здається, що ц- це більш важко, ніж просто посушити волосся феном. Ну от нахріна все це робити? Розумієте, якщо це був би прикол, це був би відос такий один. Таких відосів багато схожих. Тобто люди реально такі: прикрутити фен на кровать, положить подругу спать, щоб вона тримала якийсь полудрон, який буде тримати моє волосся, і це буде якось з одної сторони просушувати, буде простіше, ніж мені просто стати рачки і посушити волосся феном вручну. От я оце не розумію. Просто мені кожен день кажуть, я так устала укладати волосся, і я завжди хочу це спростити якось, щоб це було більш-менш легко. А я бачу, що насправді дівчата мені, виходить, вруть, бо вони хочуть ускладнювати свої укладання. <laughs> Розумієте? Я не, ну, типу, я не знаю, звідки це береться. Ну, це прикольно? Так, але це був би один відос. А коли таких відосів двадцять-тридцять і всі так роблять, я думаю, може вже і мені спробувати в салоні поставити тут оці бе де ес ем качелі, вішать клієнтів, і хай вони самі отут сушаться, а я буду курить ходити. Ну, класно, класно, цікаво, цікаво, практично не думаю. Хаджан, амджан. Блін, ну клас, клас. Я прикидую, що там за двіж в комнаті. Я просто зараз поняли, що ще думаю, може вони якось і нігті стрижуть цікаво. От, от я таких тіктоків не знаходив. Якщо знаходили, будь ласка, скиньте мені. І я хочу на це подивитися. Так, все, тіктоків в нас більше немає. Сьогодні випуск такий, поняли, трошки розогрівочний якийсь, може трошки пізнавальний, я сподіваюся. Якщо у вас є дуже якісь смішні тіктоки, скидайте мені. Е, Якщо є якісь коментарі, пишіть в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, щоб не пропустити наступні відео. І ще дуже прошу, переходьте по плейлістах та подивіться, що в мене є ще на каналі, бо я не завжди знімаю ці тіктоки. В мене є там і освітній контент, і інтерв'ю з цікавими людьми, тому пошарьтесь по каналу, дуже вас прошу. До нових зустрічей, на все добре, пока.